Спитав мене якось весняний квітень, коли востаннє дарувала мамі квіти, коли не просто сухо дякую за гроші, а ще кажу їй щось важливе та хороше. І влучно запитала мить тривожна, хоч на дзвіночок спромогтися можна, і розпочати не байдужими словами, а просто запитати: як ви, мамо? А то поплачу їй, коли на серці сумно, і знову слухавку я кидаю бездумно. Як в неї справи, рідко запитаю, дзвоню ще рідше, а вона чекає. І я задумалась, які це в мене справи у тих бентежних дев'ятнадцять літ, в яких завжди так мало місця мамі, так мало часу на те, мамочко, привіт, побути поруч і поговорити, торкнутися отих гарячих рук. Для цього мені варто в світі жити, а я спішу до тих буденних пут. Ще навирішуюся справ, що буду сита, про матір мають пам'ятати діти. І не причина, коли справ багато дуже. Причина тут лише одна – моя байдужість. Із сірих буднів небагато щастя мати, а за рутиною щось справжнє можна втратити. Тож скільки б у житті турбот не мала, я не забуду, що мене чекає мама.